Дорогі наші брати та сестри, чотирнадцяте жовтня – це свято як ніколи важливо для нашої батьківщини. Сотні, тисячі чоловіків і жінок борються не лише за сьогодення, вони борються за наше майбутнє, за те, щоб раз і назавжди поставити крапку та показати всім – Україна єдина, Україна неподільна. Такою вона була, є та буде.
Я з гордістю кажу, ми, динамівці, беремо з вас приклад. Для нас та наших дітей захисник України – це супергерой нашого часу. Людина, яка робить все можливе і неможливе заради нашого життя, заради любові, заради незалежності. Жорстокість, брехня, жадібність, ненависть ніколи не переможе віру, правду, щирість і доброту.
Вони ніколи не зрозуміють, що таке незламність, адже звикли жити під каблуком хазяїна. Вони хочуть забрати Крим – не заберуть. Доводять, що Херсон, Донбас та Запоріжжя – це Росія – не доведуть. Друзі, за нами правда. Правда, яку знає увесь світ.
Агресія Росії породила тисячу героїчних історій, про які розповідатимуть у книгах, які показуватимуть у фільмах. Історія українського героїзму назавжди увійшла в історію людства як боротьба добра і зла.
Ми українці, наш народ великий та непереможний. Наші воїни – це герої, завдяки яким ми все ще живі, завдяки яким дихаємо своїм чистим українським повітрям, ходимо на своєї Богом даної землі і говоримо своєю рідною мовою.
Від імені «Динамо» ми вітаємо всіх захисників України із цим великим святом. Нехай доля благословить вас та ваших близьких. Батьківщина не забуде ваших великих вчинків, а ми не забудемо ваших імен. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!